Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні на 17 вересня 2023 року ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу продемонструвати вам плодоношення двох кишмишів селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це гібридна форма під назвою Близнець 2 і кишмиш Ультра. Перед вами це перше сигнальне плодоношення. Це прививка на одному з кущів. Це Близнець 2. Відмінність від близнеця, у нього така повністю забрана синя ягода, а в близнеця він такий виходить десь червоно-бордового кольору ягода і трошки більш видовжена. Досить красивий по структурі, по гроні. Дуже чудові смакові якості, відмінні, я б сказав би, як на мене, дуже подобається такий збалансований і цукор, і кислота, гармонійний смак, хороша по плотності м'якоть, хороша безнасінневість. Це Близнець 2. І на другій площині цього куща це плодоношення кишмиша Ультра селекції Калугіна Віктора Михайловича. Він заявлений як дуже раннього сроку достигання. Ну, в цьому році він вийшов в ранні сроки. Не знаю, з чим це пов'язано. У нас тут воно трошки цей кущ підсаджений під сусідським деревом, тут тінь від нього така солізна іде. І плюс до всього прививка може теж дещо іскажать термін достигання, відтягуючи їх трошки в більш пізнішу сторону. Ну, в будь-якому випадку в ранні сроки він вийшов. Така темно-бордова, червоно-бордова ягода вийшла. Хороша безнасінневість, десь на уровні третього класу і там, і там, в обох цих формах. Гармонійний смак. Ну, повторюсь, це перші сигналки. Враження склалися досить такі чудові по них. Зараз продемонструємо ягоди на вагах. Вона не гігантська, але для кишмиша досить чудова ягідка. Така вона на руці, темно-синього кольору. Так. 5,5 грама, 5,8, майже 5,9, 5,4. Ця, мабуть, трошки буде більше. 7,4, 7,3. Чудова ягідка. Зараз продемонструємо її в розрізі. Є невеличкі рудименти, але вони м'якесенькі, тонесенькі такі. От. Зараз ось і вдоль ягодку розріжу. От рудимент, він буквально невеличкий. Такий між другим і третім класом безнасінневості. Це кишмиш Близнець 2. І зараз я зріжу ще ягідки кишмиша Ультра.
Ось такі вони на долоні. І покладемо зараз їх на ваги. Так, ця ягідка 6,8, ця 8,9 майже, ця 8 грамів. По розрізу також продемонструємо. Дуже незначні рудименти, які м'якесенькі, от їх декілька штук, воно роздавлюється повністю. Чудово. По безнасінневості. Також ось десь на другий, третій клас, я думаю, форма піде. Щільна м'якоть і в тій, і в тій форми. Досить таки непогана перспектива. Будемо за ними спостерігати, поки це перше сигнальне плодоношення. Форми сподобалися і смаком, і виглядом, і чудово висять після дощів, практично без пошкоджень. То, я думаю, перспектива в них в подальшому розмноженні є. І так, це кишмиш Близнець 2 і кишмиш Ультра селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!